Спробувати курс йоги – це не найпростіший спосіб до змін. Як виглядає собака вниз у коргі і як виглядає собака вниз у добермана. Не бути постійно в цьому фільмі, який відбувається через думки і емоції. Іноді досягає тих зон в тілі, де її дуже довго не було. Самостійно шукати асану в тілі. Некомфортні положення з часом стають дуже комфортними. Вітаю тебе! Мене звуть Даша. В цьому відео я хочу поділитись своїми особистими спостереженнями та порадами, які важливо почути перед початком регулярної йога-практики. Якісь із цих порад я переймала від інших інструкторів, до якихось із них я прийшла на власному досвіді. Тут всього 12 пунктів, і пройдемось по кожному з них. Практикувати йогу непросто, як може здаватись, якщо ти ніколи цього не робив або відвідав один-два йога-класи. Те, що ти тут, це говорить про твою сміливість. Бо однозначно спробувати курс йоги – це не найпростіший спосіб до змін. Тож я пишаюсь твоїм рішенням і буду максимально підтримувати тебе на цьому шляху. Що тобі знадобиться? Бажано мати блоки, про те, як їх використовувати, дивись окреме відео. Залишу посилання тут.
Килимок і розум новачка. Тобто бути готовим або готовою по-новому дивитись на якісь знайомі речі, пробувати щось нове, сприймати себе по-новому і взагалі з відкритим серцем підходити до кожної практики. Що таке кожна практика? Кожна практика – це зустріч із собою. І найцінніше в тому, що йога зустрічає тебе таким, який ти є. По суті, як візит до психотерапевта. Тобі не потрібно нікого вражати, тобі не потрібно якось готуватись до цієї зустрічі. Ти приходиш з тим, що є, такий, який є, або така, яка є. І наодинці тут це твоє безпечне місце для того, щоб проживати все те, що ти відчуваєш, не ховати емоції і спостерігати за тим, що сьогодні є у тебе на ментальному екрані, які думки виникають на емоційному рівні і на фізичному рівні. Кожен момент наодинці з собою – це крок до становлення тим, ким ти можеш і хочеш бути. В постійному щоденному ритмі у нас дуже рідко випадає нагода зупинитись і спитати себе, чи те я роблю, чи так я це роблю, і як я почуваюсь. Йога-практика надає тобі таку можливість. Тож я раджу дуже сильно цінувати цей час, який ти відводиш для практики. Не порівнюй себе ні з ким. Ти можеш уявити, як виглядає собака вниз у коргі і як виглядає собака вниз у добермана. І ти розумієш, що у людей відмінностей набагато більше. Під час виконання асани прислухайся до моїх коментарів, щоб увімкнути необхідні м'язи і правильніше зробити положення. Але також, по мірі того, як ти будеш набиратись досвіду, я закликаю тебе самостійно шукати асану в тілі. Бо якісь з моїх коментарів можуть бути незрозумілі, якісь ти не відчуваєш так, вони не допомагають тобі ввімкнути правильні м'язи. Тобто, знаходячись в положенні, особливо коли ми робимо його і тримаємо, а не проходимось тільки там цикл дихання, знаходячись в якійсь асані, ти можеш експериментувати. Тобто, що відбувається, коли я розслабляю ноги, як я відчуваю це? Що відбувається, коли я натягнув коліна і ввімкнув квадріцепси? Чи пішов, чи можу я заглибитись в цю позицію? Або, наприклад, Ми сидимо тут. І знову ж таки, що відбувається, коли я потягнусь грудьми вперед, штовхну сідниці назад? Що відбувається, коли навпаки я розслаблю тіло і сижу тут? Ти відчуватимеш ці <coughs> мікрозміни в тілі і навчишся знаходити це положення в своєму тілі. Наступний пункт. Відстежуй власний прогрес. Це одна з найприємніших і достатньо сильних мотивацій повертатись щоразу на килимок. Ти помічатимеш, що одне й те саме положення кожного дня відчувається в тілі по-різному. Фіксуй ці мікрозміни, раз за разом повертаючись в якусь асану, спостерігай, як тобі в ній. Некомфортні положення з часом стають дуже комфортними. Наступний пункт для мене дуже важливий. Це порада, яку я почула від реабілітолога, який також практикує аштанга-йогу, що, в принципі, дуже такі протилежні речі, бо аштанга – це дуже інтенсивна практика, реабілітація – це дбайливе ставлення до тіла і навчання його здібностям втраченим або лімітованим. Не ставтесь до частин тіла як до своїх, стався просто до них як до частин тіла. Коли ти відчуваєш, що коліно не випрямляється, і у тебе пролунає думка «моє коліно не випрямляється» або «моя спина не гнеться». Заміни це на просто «спина не гнеться» або «коліно не випрямляється». І далі за цим вже немає особистої прив'язаності, і ти просто слідкуєш, окей, анатомічно зараз коліно не випрямляється чомусь, бо так побудовано тіло, значить, якийсь м'яз слабкий, або якийсь м'яз зажатий, або десь мені не вистачає мобільності в суглобах. І це все, з цим можна працювати. Тобто контекст, він без тебе. Це просто тіло, яке працює зараз так. Наступний пункт, він дотичний, це поважай свої травми. Ти, як ніхто, знаєш своє тіло найкраще, і якщо якесь положення відчувається дуже некомфортно, або ти знаєш, що у тебе є біль в правій сідниці або в правому плечі, і ти живеш з ним, він стає то менш, то більш інтенсивним, завжди обережно виконуй положення, які задіюють цей м'яз або це чутливе місце в твоєму тілі. Весь час слідкуй за диханням. Дихання – це якір поточного моменту. І це те нейтральне, на чому ми фокусуємось для того, щоб не бути в голові, не бути постійно в цьому фільмі, який відбувається через думки і емоції.
Єдине, на що ти можеш відволікатись, це відбудова асани в тілі. Тобто ти проходишся увагою, перевіряєш, чи у тебе розвернуте коліно, чи працюють сідничні м'язи, чи ти витягуєшся пальцями рук, опускаєш плечі. І далі знову повертай увагу на дихання. Безумовно, мозок буде відволікатись, десь тобі буде ставати нестерпно, скучно, важко, якісь будуть пролунати думки. Щойно ти це помічаєш, повертай увагу на дихання, де мій вдих і де мій видих. І продовжуй зливатись з ним. Наступний пункт. Якщо ти хочеш вийти з асани раніше, задайся питанням, чи це мозок, якому стало просто нудно, і він хоче за щось нове зачепитись, новизни, або полегше, або відпочити, чи це тіло. Якщо тіло, м'язи трусяться, або тобі дуже перейшла та грань, де нервова система відчуває, що ти в безпечному положенні, то якщо тіло говорить тобі виходь, виходь. Раніше абсолютно нормально в будь-який момент зробити це. Якщо це мозок, спробуй протриматись до кінця. Не створюй очікувань. Тобі може сподобатись те, що ти думаєш, не сподобається взагалі, і навпаки, не сподобатись те, що здається дуже прикольним. Не створюй очікувань, і тоді ти будеш набагато більше приємно здивованим. Будь готовий переживати великий спектр емоцій, адже тут ти надаєш собі простір. Простір як фізично в тілі, енергія стає рухатись набагато вільніше і іноді досягає тих зон в тілі, де її дуже довго не було, в ній не було руху. І так само є ментальний простір, щоб все, що протягом дня ми ставимо на паузу або витісняємо, щоб все це відчути. Тому практика, вона не завжди про посмішку в кінці, у тебе можуть виникати сльози, здивування, сміх, великий спектр емоцій. Не будь занадто серйозним або серйозною, це лише практика і передбачається, що ми робимо її щодня. Тому у тебе буде безліч часу, купа часу і безліч зустрічей з собою, щоб повертатись і відпрацьовувати те, що не вийшло сьогодні. Зробив практику, відкинув всі думки про неї, не фокусуйся і пішов собі далі. Зробив асану, відкинув всі думки про неї, пішов далі. Не зациклюйся на тому, що не вийшло або вийшло, неважливо. Відпускай. Це остання порада. Наша кінцева мета – це спокійний розум, який не чіпляється за думки про майбутнє, думки про минуле, спогади, уяву.
Він просторий, спокійний і не прив'язаний ні до чого. Шпагат не є метою і рівне коліно не є метою, але наша дисципліна і наполегливість в опрацюванні цих положень ведуть нас до кінцевої мети. На цьому поради, які я хотіла передати тобі, я завершую. Якщо у тебе залишаться якісь питання, ти можеш завжди мені написати. Я бажаю тобі натхнення і дисциплінованості, аби не зійти з цього шляху. Обіцяю, що буде цікаво і цінно. До зустрічі на килимку!